Доброго дня, Чикаго на зв'язку. І в цьому відео я хочу поговорити з вами про таке дієслово, як look у плані виглядати, та порівняти його з конструкціями look like і look alike. Як ви, можливо, знаєте, дієслово look має два розповсюджених значення. Перше – це дивитись, а друге – це виглядати. У випадку виглядати воно не є активним дієсловом, тобто воно не виражає якусь активну дію, і тому воно використовується зазвичай з прикметниками. Тобто я буду казати "you look nice", та я не буду казати "you look nicely", тому що, як я вже зазначила, після цього слова ми використовуємо прикметник. You look nice, he looks tired, він виглядає стомленим. She looks unwell, вона виглядає нездоровою. Тут зверніть увагу, що я використовую well не як прислівник, а саме як прикметник. І як прикметник воно означає здорове або не хворе. Тому коли я кажу, що хтось looks unwell, то це означає, що він виглядає нездоровим. Якраз саме виглядає захворівшим. Після look ми також можемо використовувати вік і сказати, що людина виглядає на стільки-то. He looked 40. Він виглядав на 40. She doesn't look 18. Вона не виглядає на 18. І давайте перейдемо до конструкції look like. Look like – це виглядати як щось або як хтось, тобто бути схожим на когось або на щось. Наприклад, she looks like a princess. Вона виглядає як принцеса. He looks a lot like his brother. Він сильно схожий на свого брата. This city looks like my hometown. Це місто виглядає як місто, де я народилась. Також є досить відома ідіома з look like – це "You look like you've seen a ghost". Дослівно це перекладається як "ти виглядаєш так, ніби ти побачив привида". І це означає виглядати шокованим. Також фраза look like дуже часто вживається у відповіді, коли вас запитують, що ти робиш, в той момент, коли це очевидно, що ви робите. Да? Тобто ви можете зустріти це в фільмах, серіалах і так далі, коли питають "What are you doing?" І відповідають "What does it look like?" Тобто, на що це схоже? І дуже часто зустрічається конструкція "it looks like". Особливо, якщо це на початку речення, то вона буде перекладатись просто як "схоже". It looks like we are late. Схоже, ми запізнилися. It looks like it's gonna rain. Схоже, що піде дощ. Тепер, що ж стосується фрази look alike. Якщо look like – це бути схожим на когось, то look alike – це коли дві речі або дві людини схожі одна на одну. Тобто тут вже процес обоюдний. My sister and I don't look alike. Моя сестра і я не схожі. All streets in my town look alike at night. Всі вулиці в моєму місті схожі одна на одну вночі.
Зверніть увагу, що якщо в конструкції look like ми спершу говоримо, що А, потім використовуємо конструкцію look like B, то тут ми говоримо А і Б look alike. Тобто ми називаємо дві речі і говоримо, що вони схожі одна на одну. Ну що ж, на цьому все. Дякую вам за перегляд цього відео. Якщо у вас є запитання стосовно цієї теми або іншої теми з англійської мови, будь ласка, залишайте їх в коментарях. На все добре та до наступних зустрічей!